Тримали на плацу за спину зведеними руками, в шеренги вишикуваними, в жару, в потилицю товариша очами. Як ви витримували це все? Скажи, про що ви думали в ті миті пекла? Ці всі тортури безжалісні кати вигадували для вас щоденно. Вони хотіли вас зламати, глумилися над вами зверхньо, щоб змусити вас мучитись і страждати, і думати, що Україна вже померла. Та хіба ж їх мозок здатен осягнути всю вашу силу і незламну волю? Міцне братерство не перечеркнути, не знищити нікому і ніколи. Азов – це міць, Азов – це сталь, це слава й гордість України. Ви біль наш невимовний і печаль, і наша спрагнена надія.